Неможливість бронювання через розшук Т Ц К. Роботодавець не може забронювати працівника від мобілізації, якщо в застосунку Резерв Плюс з'явився статус про порушення правил військового обліку. Також через такі ж дії під час перевірки документів співробітники Т Ц К чи поліції можуть вас затримати і доставити до територіального центру комплектування для складання адмінпротоколу та постанови. Як прибрати статус розшук? Є кілька варіантів. Ну, перший варіант – це сплатити штраф за порушення правил військового обліку, якщо ти не оновився вчасно чи не з'явився за повісткою. Другий варіант, звісно ж, це оскаржити адміністративну постанову в Т Ц К у суді, щоб було визнано, що ваше порушення було накладено неправомірно. Т Ц К зобов'язані видалити запис з реєстру на вимогу військовозобов'язаного після сплати штрафу або ж якщо у вас є рішення суду. Особиста присутність у Т Ц К для цього не потрібна. Друзі, якщо вам потрібна допомога, пишіть в коментарях, в особистих повідомленнях та телефонуйте.